Короткий підсумок роботи нашого закладу, нашого підприємства в 2024 році. Прошу всіх віднестись до цього з розумінням, спокійно. Цифри будуть різні, і позитивні, і негативні, можливо, але це робота, це життя. Тому для цього і підсумки підводяться, для того, щоб в кінці цього винести якесь рішення. У 2024 році кадровий потенціал закладу складав наступні цифри. Це 416 лікарів, і ви бачите в динаміці по роках, як зростав наш кадровий потенціал. На сьогоднішній день ми маємо 834 сестри медичних, 477 молодшого медичного персоналу. Коротко по профілю. Лікарі-інтерни 47, молоді спеціалісти 56, хірурги 178, терапевти 110, лікарі допоміжних служб 81, доктори з них медичних наук 4, кандидати медичних наук 10, заслужені лікарі України 7. Категорійність лікарів традиційно в нашому закладі вища кваліфікаційна категорія – це більшість, це 239 спеціалістів. Протестовано 100% від запланованих, тобто 118 спеціалістів – це 100% від запланованого плану. Підвищували свій фаховий рівень. Зверніть увагу, 24 рік, не дивлячись на всі обставини, ми з вами продовжуємо працювати і нарощувати співпрацю з закордонними клініками і з базами стажування. 56 спеціалістів побувало за кордоном і 116 стажувалось на республіканських базах. Категорійність медичних сестер традиційно також досить висока, вища кваліфікаційна категорія в 446 медичних сестер, протестовано 98,9% від запланованих. Структура надходжень закладу – це фактично 901 мільйон гривень. Це рекордна кількість коштів, яка надійшла в цей заклад за все його існування. З них програма державних гарантій Національна служба здоров'я – це 823,5 мільйона. З обласного бюджету надійшло 43 мільйона гривень. Кошти від надання платних послуг – це фактично 19,5 мільйонів, що є небагато, може бути більше. І інші надходження – це оренда, комунальні платежі і так далі, це 23 мільйона Гривень. Відповідно, хочу вам показати структуру видатків. Бачите, ми заробили 900 мільйонів, а потратили 949 мільйонів. Де взялися 49 мільйонів? 49 мільйонів – це кошти, які залишились перехідні в нас у 2023 році, коли була робота з Національною службою здоров'я краще, ніж зараз. Тому в нас були залишки. І відповідно з цих коштів ми з вами на заробітну плату потратили 546 мільйонів гривень, це левова частка. На медикаменти і вироби медичного призначення, які забезпечували лікувальний процес, 215 фактично мільйонів. І на розвиток, на медичне обладнання потратили 69 фактично мільйонів. Що ми придбали на 69 мільйонів в році? Це комп'ютерний томограф для онкоцентру, який буде супроводжувати діяльність лінійного прискорювача. Це 30,5 мільйонів гривень. І, відповідно, обладнання для дозиметрії для лінійного прискорювача. Це все придбано за власні кошти. Це 10,5 мільйонів. Система ультразвукової діагностики для онкоцентру преміум класу за 7,2 мільйона гривень. Обладнання для фіксації та позиціонування пацієнта для лінійного прискорювача – це 5,6 мільйонів. Тобто фактично оцей весь верхівка цих всіх витрат – це облаштування нашого лінійного прискорювача. І, в принципі, дивлячись на пакет променева терапія, дивлячись так, як заробляємо ми зараз на ньому кошти, то впровадження ще одного лінійника дасть нам можливість заробляти більше коштів. Тому це правильне капіталовкладення. І надалі тут є в переліку, зверніть увагу, і ультразвукова система для пункційної біопсії, і обладнання для лор-кабінету, і обладнання для, оскільки зараз багато пацієнтів є з акубаротравмою, і обладнаний новий кабінет для діагностики слуху, обладнаний кабінет для діагностики функції легень, гінекологічний кабінет, кабінет пункційної біопсії і так далі. Тобто ми з вами 70 фактично мільйонів витратили на покращення матеріально-технічної бази. Далі, видатки на комунальні послуги складали в нас 42,6 мільйона гривень. Продукти харчування для пацієнтів 11,5. На капітальні ремонти і на зміцнення матеріально-технічної бази витрачено було 56,8 мільйона гривень. Це ремонтні роботи по встановленню ліфтів, це ремонтні роботи по встановленню того самого ж обладнання важкого, це утилізація відходів і так далі.
Централізовано з Міністерства охорони здоров'я ми отримали, за що велика вдячність і співпраці нашого з управлінням охорони здоров'я, це магнітно-резонансний томограф трьохтесловий, 56 фактично мільйонів гривень. Вже на виході, скоро запрацює. Лінійний прискорювач також фактично встановлений, 36 мільйонів. Лапароскопічна стійка 2 мільйони і обладнання для реабілітації. Всього отримали обладнання на 94,5 мільйона гривень. Лікарські засоби, вироби медичного призначення, які ми отримуємо централізовано, сума коштів склала фактично 77 мільйонів гривень. Також ми з вами працювали і з волонтерами, і з благодійними фондами. Тісно спрацювали і напрацювали фактично на 110 мільйонів гривень дарунків. Матеріально-технічна база підприємства 90 мільйонів гривень. Проведено будівельних електромонтажних робіт на 73,5 мільйони. Це, всі знаєте, відкритий повністю після реконструкції на 2000 квадратних метрів центр рекавері на 40 мільйонів ремонтних робіт лишень. Капітальний ремонт приміщень під лінійний прискорювач, шахт ліфтів, 3 ліфти заміна і багато інших речей. Гематологічне відділення, бак-лабораторія – це все ремонти, це все капіталовкладення. І всі ці речі, в принципі, створені для того, щоб в подальшому мати міцне підґрунтя для того, щоб в ринку вистояти при любих коливаннях. Окремо винесу слайд, що стосується центру онкології. Адже всім цікаво, як же ж розвивається заклад після об'єднання з обласною клінічною лікарнею. Невже ж їх там не обділяють? Ні, не обділяють і розвивають. Зверніть увагу, 24-й рік в центр онкології вкладено 96 мільйонів гривень. Оплата праці 93, медичне обладнання фактично 56 мільйонів, медикаменти, розхідні матеріали 31 мільйон. Тобто заклад розвивається, і отакі симбіози з обласною лікарнею, я вважаю, досить і досить пристойно відображаються на подальшому розвитку. І я надію, що в майбутньому році, коли запрацює лінійник, комп'ютерний томограф, адекватно УЗД, все буде, тоді обласна лікарня почне жити за рахунок онкоцентру.
Також ми приєднали обласне патологоанатомічне бюро за 9 місяців, це 7 мільйонів гривень, але це тільки початок. В планах є закупівля обладнання для імуногістохімії і гістології приблизно на 20 мільйонів, і вже в найкоротший термін це все відбудеться. Документи готові до подання на Прозоро, на тендер. Відповідно, заробітні плати наших колег з патологоанатомічного бюро прирівняні до заробітних плат наших всіх відділень, і відповідно це склало отакі от суми. Балансова вартість підприємства. Ми почали працювати з 2019 року командою, і зверніть увагу, балансова вартість підприємства була 199 мільйонів. Пройшло 5 років, 24 рік, балансова вартість підприємства 854 мільйони гривень. І це ще не кінець. І ми працюємо в цьому напрямку для того, щоб зміцнити матеріально-технічну базу, технічну базу і розширити можливості, адже це, я вважаю, один з найцікавіших слайдів. Коротко по роботі стаціонару, хто ж робить ці всі кошти? Їх робить 575 ліжок хірургії, 415 ліжок терапевтичного профілю і 999 ліжок в загальному, з них також 24 – це інтенсивна терапія, реанімація. Стаціонар, от тепер зверніть увагу, 24 рік, проліковано 45 620 пацієнтів. Це рекордна кількість пацієнтів, адже ще в 2019 році ми з вами лікували 26 тисяч, плюс 20, фактично. При цьому всьому ми збільшили кількість оперативних втручань з 14 тисяч до 23 тисяч. При цьому хірургічна активність лишається на рівні 86%, тобто ми всі з вами бачимо, що є ще запас ходу. В цифрах. Середній термін лікування склав 8 днів. Амбулаторну допомогу отримало 170 тисяч відвідувачів, працює 2 кол-центри. В середньому в день 675 пацієнтів отримують амбулаторну допомогу. Проведено досліджень всього за рік 84 тисячі фактично. Отримано коштів від Національної служби здоров'я за ці послуги приблизно 2 мільйона 700. В рамках співпраці з чеським урядом 10 хірургічних столів. Дякую Григорію Вікторовичу, обласній раді за сприяння. 10 операційних сучасних світильників ми отримали просто безкоштовно від наших колег з Чехії. Ми отримали купу меблів від польського посольства і так далі. Адже ми відкриті до діалогу і працюємо. 50 ліжок рекавері запущено. Загальна вартість проекту і залучених коштів понад 62 мільйони. Відкрита гематологія 30 ліжок.
Сучасна баклабораторія. Ми вже з вами відчули, як ми працюємо, як ми економимо на антибіотиках. Це в середньому в місяць, так? Десь біля 2 мільйонів гривень. В місяць. Адже ми почали назначати антибіотики по чутливості. І чутливість маємо швидко. Тому тут приєднання обласного патологоанатомічного бюро, і ми маємо бажання зробити його надсучасним. І якщо звернути увагу по залучених коштах в цьому році патологоанатомічного бюро, то ми непогано спрацювали на фоні інших патологоанатомічних бюро все рівно. Але запустимо гістологію, імуногістохімію, це буде дуже-дуже добре. Лабораторна інформаційна система, ЛІС-система, яка дозволяє нам працювати зовсім по-іншому лабораторії. І з понеділка ви будете мати у відділеннях штрих-коди, які будете клеїти на пробірки. Це буде унеможливлювати розповсюдження лікарської таємниці і сплутати кров. Розпочато реалізацію проекту по організації рекреаційного парку в селі Боголюби. Наше завдання – зробити спільно навколо Рікавері літній такий рекреаційний парк для того, щоб наші хлопці і літом могли спокійно собі реабілітуватися на свіжому повітрі. Є план, розробляється проєктно-кошторисна документація. Проведення та ремонт, реконструкція приміщень під розміщення терапевтичних відділень, те, що я обіцяю, для того, щоб розширити їхню кількість, щоб дати їм більший фінансовий результат. Замінити ще 5 лікарняних ліфтів, відкрити відділення кардіореанімації, воно вже, я думаю, ось-ось відкриється, фактично, думаю, тиждень-два. Відкриття післяопераційної палати інтенсивної терапії на 6 ліжок, про те, що мріє наш медичний директор з хірургії, будемо розвивати, і це в чеському проєкті закладено. Створення відділення гістології та імуногістохімії сучасного, закупівля сучасного артроскопічного обладнання для відділення артроскопії, впровадження в практику автотрансплантації стовбурових клітин, тобто розвиток гематології в бік такої більш її інтенсивнішої діяльності. Дякую за увагу. Я хотів би ще надати слово нашим гостям.
Ми знаємо дуже багато і військових, і цивільних, які з вдячністю потім вже безпосередньо нам говорять про відношення в закладі і те лікування, яке вони отримують. Треба тримати ту високу марку, яку ви тримаєте, тому що, звичайно, хтось каже, там, дивіться на Львів. Ми дивимося на Львів і намагаємося підвищувати свою якість і Професійність і не тільки лікарською, а й медичною технікою, тими загальними засобами, які відповідно і фінансуванням, яке дає обласна рада. Але все-таки я сьогодні скажу, що порівняно з іншими областями, такі як наша Західної України, дуже багато і моїх колег кажуть, що пацієнти приходять саме в нашу Волинську обласну лікарню для того, щоб пролікуватися. Особлива вдячність від наших військових, тому що, я думаю, до кожного з тут присутніх з керівників, з влади було неодноразове звернення: переведіть нас з Дніпра, з Полтави, з Сум, з Харкова. Я хочу подякувати лікарям, медсестрам за ваше відношення і за ту оперативність, з якою ми переводимо наших хлопців на лікування. Особливі слова вдячності я хочу передати, я думаю, про це не треба буде писати, від сил спеціальних операцій, які вдячні за вашу підтримку і не тільки за лікування, а й за ту підтримку матеріальну, яку ви надаєте відокремленим підрозділам. Я знаю, що і наша сталева сотка завжди дякує за вашу допомогу. Тому за самовідданість та згуртованість, наполегливу працю та професіоналізм, щире співпереживання та невтомну боротьбу за здоров'я кожного пацієнта. Особливо за вашу допомогу військовослужбовцям. Це подяка для колективу Волинської обласної клінічної лікарні. І вірю у ваші майбутні успіхи, а саме головне в нашу перемогу.
Подивився, скільки слайдів. Звичайно, дуже багато плюсів, звичайно, є мінуси, але ніяка робота не виконується завжди ідеально. Звичайно, що потрібно завжди працювати кожному над самим собою, керівнику в першу чергу дивитися, деякі є неузгодженості, щоб все-таки наступний рік були одні плюси і той бажаний мільярд все-таки ми перетнули. Я переконаний, що на наступний рік це вдасться. Не дивлячись на обмежений бюджет області, тому що фактично майже всі кошти йдуть на сили оборони і там на підтримку інших комунальних установ. Я думаю, що в цьому році теж непогано попрацювали з обласним бюджетом. Багато міжнародних проєктів і співпраця, зрештою, з той самою Республікою Чехія. У нас в планах, я думаю, і воно зреалізується, я переконаний. Дуже важливо, щоб все-таки і стерилізаційне відділення було на найвищому рівні. Ну і від себе хочу сказати, що через свою роботу я побував в багатьох медичних закладах обласних в Україні. І повірте, я пишаюся, що в нас є така команда, що в нас є така лікарня. Тому що, повірте, навіть можна навіть казати, що Мечникова лікарня, ми просто коли були на Сході, трапилися такі прецеденти, і мусили нашого колегу відвести в лікарню Мечникова. Яка вона не була би розрекламована, яка вона не була там би вихвалена. Ну, повірте, що їй до нашої обласної лікарні ще так далеко, що навіть на обрії ви цього не можете побачити. Вони просто себе люблять рекламувати. Тому я бажаю вам, Олександр Володимирович, і всьому колективу, всім медичним директорам успіхів, процвітання і, саме головне, успіхів у заробітній платі.
Дякую.
Дякую за запрошення. Дійсно, по звіту сьогодні подивились, ну, вражаючі цифри. Я кажу, чесно кажучи, не лікар, але це махіна. І їй дуже, бачу, управляє Олександр Валерійович. Я вам від себе особисто, від голови військової адміністрації дуже дякую за це. Ми будемо і надалі співпрацювати з вами, з вами приємно працювати, будемо допомагати вам в міжнародних проєктах.
Дякую.
Ну, як уже Григорій Вікторович сказав, бюджет сьогодні, на сьогоднішній день області обмежений, тому ми робимо все можливе, щоб залучити і гранти. І все. Тому вам дуже дякую, дякую вашому колективу.
Дякую.
Хочу побажати, ну, як можна вже скоріше завершилася ця війна і лікували вже не тільки і реабілітували військових, але і покращення медичного обслуговування населення. Тому дякую вам, дякую всім і хай оця Божа Матір допомагає вам во всьому. Дякую.
Добрий день, шановні друзі, колеги. Класний рік. Ну, якщо подивитися на всі складові, кадровий потенціал супер. Я чітко бачу про те, що зміна поколінь помаленьку, потихеньку відбувається, вливаються нові перспективні класні лікарі, які піднімають розвиток. Матеріально-технічна база. Ви знаєте, що десь колись можна було тільки мріяти, щоб ми говорили про те, що у нас є 3 ангіографа, 2 МРТ, 2 комп'ютерна чи 3 комп'ютерна, 5 вже, ну, 5, 2 лінійних прискорювача.
5.
Ну, а зараз ми то так сприймаємо як належне, але так воно і повинно бути. Все, що робиться, укріплюється матеріально-технічна база, це в першу чергу робиться для пацієнта, для того, щоб була доступна послуга, ну і, власне, для закладу, для того, щоб розвиватися, щоб за пакетом НСЗУ отримувати кошти. Аналіз по відділеннях класний. Я думаю, що, Олександр Валерійович, ви і ваша управлінська команда чітко бачить. Треба сприймати як належне. Треба аналізувати, треба дивитися про те, що куди ми рухаємося, як ми рухаємося, оптимізувати штат. І, ну, у нас такі умови зараз, що або ми заробляємо кошти, або ми, ну, десь просідаємо і починаємо косити. У нас немає інших варіантів. Грантові проекти. Протягом 2024 року акцентували і говорили, що грантові проекти Це можливість, це перспектива, це ймовірність того, що ми можемо розвиватися по кожному напрямку. Молодці, супер, дякую. Загалом класно. Я хочу подякувати всьому колективу, вам особисто як лідеру цього колективу. Плани, перспективи намальовані. Хотів би тільки для вас всіх сказати, ту аналітику, яку ведемо ми, і ту, що ми бачимо, пацієнт, лікар, приділяйте трошечки більше уваги медичній документації, оформленню, юридичному супроводу. Побажання просто-напросто. Юридичний блок, юридичний відділ в закладі повинен бути досить і досить потужним. Тому що в силу тих обставин, в часі, в якому ми живемо, ми бачимо, що дуже багато скарг, дуже багато звинувачень, дуже багато слухів, фейсбуків і всього іншого. Тому я хочу, щоб колектив був застрахований, щоб він мав хороший потужний юридичний супровід і працювали в якості надання медичної допомоги. Дякую всім.
Дякую кожному з тут присутніх. Передайте, будь ласка, в колективи, адже тут присутні завідуючі відділенням старші медичні сестри, передайте своїм підлеглим те, що говорили наші гості, те, що я кажу, що дійсно непогано спрацьовано, гарно зроблено, але ми можемо ще краще і будемо ще краще. Тому всім в новому році спокою, тепла, затишку, миру, перемоги. Хай все вдається, будьте всі здорові, щасливі, усміхнені. Шаную, поважаю всіх і до нових звершень. Слава Україні! Дякую всім.